Привіт! Мене звати Давидова Іра, я нумеролог, і вже декілька років я консультую людей та допомагаю своїм учням, дівчатам будувати практику на своїх знаннях. За цей час я стала вже мільйонеркою, гривневою мільйонеркою, але це поки що гривневою. Наприклад, на своєму міні-курсі я заробила вже близько 2 мільйонів гривень, а мої учениці стабільно виходять на 1000-3 тисячі доларів на місяць. І сьогодні я хочу поговорити з вами чесно. Цей урок буде для тих, хто хоче більшого, ніж просто бути хорошим спеціалістом. Я покажу і розкажу, як саме нумеролог може просуватися онлайн у 2025 році і реально заробляти. Тому що, чесно, успіх – це не тільки про аркани, це не тільки про точки в матриці, це все дуже класно, але гроші вам це не принесе. Успіх – це ще й про систему проявленості, про те, як ти себе показуєш, як ти продаєш себе, як ти вибудовуєш простір навколо своєї експертності. А тепер я скажу прямо, так, відверто, що я спілкуюся з дуже багатьма нумерологами, вони всі дуже класні експерти, дуже глибокі, але більшість з них взагалі застрягли на доході в там 400-500 доларів на місяць, а деякі з них взагалі беруть 300-400 гривень за консультацію, і при тому, що вони роблять повні розбори. Якщо це, наприклад, там текстовий формат, це там 60 сторінок, якщо це Zoom-консультація, це 1,5 години, і за свою роботу вони беруть дуже малу суму. Вони дають дуже глибоку аналітику, а потім після цих консультацій вони у розбитого корита. Вони без сил, вони без грошей, вони взагалі без мотивації і бажання щось робити, тому що вони так багато працюють і отримують за свої послуги от стілечки. А чому взагалі так? Чому я, наприклад, за свої консультації там беру $100, хоча це стара ціна, я буду ціни піднімати, а ви, наприклад, там берете за свої консультації 30 євро, так, 40 євро. Це насправді дуже поширене запитання від моїх учениць. І проблема не в тому, що вони роблять щось не так. Проблема в тому, що вони бояться проявлятися. Вони думають, що просування – це щось складне, це дорого, що треба якась там величезна кількість грошей на рекламний бюджет. Вони вміють насправді робити класні розбори по матриці, вони роблять глибокі розбори, точні, але ще проблема в тому, що хапаються за все і одразу. Замість того, щоб будувати просту систему, яка працює, вони хапаються за все, Вигорають, тому що немає чіткого плану, немає системи, немає внутрішнього дозволу взагалі вийти на інший рівень. От ви розумієте, чому от ви зараз підписані на мене, так, на мій блог, дивитеся цей урок, чому ви купуєте мої курси? Тому що я вчасно вийшла з тіні, я перестала соромитися говорити про себе, я перестала чекати ідеального моменту, я почала просто діяти. А страх проявлятись – це, мабуть, головна тема, з якою я працюю разом зі своїми ученицями. Звідки він взагалі береться, цей страх? З сумнівів, з критики, з порівняння. Вони там кажуть: ой, а раптом це буде виглядати дуже смішно, що я там буду щось робити, розказувати, а якщо там мій голос не сподобається, а якщо хтось напише мені щось там погане, або, не дай Бог, розбір мій не сподобається. Як з цим взагалі працювати, з цими страхами? Єдиний варіант – це діяти. Але діяти не хаотично, а по чіткій системі. Давайте я вам зараз коротко поясню, що взагалі працює у 2025 році в просуванні. Це не якісь там вилизані класні фотографії, так? Це рілси і сторітели. Це перше. Коли ти показуєш себе, свою логіку, як ти мислиш, коли ти показуєш свої цінності, люди бачать тебе і тобі починають довіряти. Наступне, що працює, це прогріви. Коли ти створюєш контент, так, і прогріваєш людину до покупки. Наступне – це автоворонки. Це взагалі моя улюблена тема, це твій такий помічник, онлайн-продавець, якого ти налаштувала один раз і працює він взагалі без вихідних. Ти собі відпочиваєш, кудись там їдеш, так, а він працює замість тебе. У нас насправді з Сашею був такий період, ми десь місяць взагалі не заглядали до нашої автоворонки, так, я маю на увазі саме міні-курс. Ну, взагалі нічого не робили. Мені здається, що ми навіть не заходили в рекламний кабінет, щоб подивитися, що там у нас взагалі по рекламі відбувається. І цей місяць ми все одно заробили там 2000 доларів, розумієте? Якщо автоворонку класно налаштувати, вона буде тобі працювати і приносити гроші і в свята, і в вихідні, і в відпустки, і взагалі постійно. Це дуже приємно насправді. Така відкриваєш телефон, а тобі прилітають оплати, коли ти там сидиш з коханим і дивишся фільм. І четвертий пункт, так, четвертий ніби пункт, що має бути, це продуктова, класна продуктова лінійка. Це не тільки про консультації, так, це ще й міні-курси, це гайди, це різні майстер-класи, це інтенсиви. І, звичайно, у 2025 році нумерологам просто потрібен окремий підхід. Ми не продаємо товар. Нам мало показати просто якийсь там, щось там показати і сказати: вау, класно, бери, купуй. Як, наприклад, от взяти інтернет-магазин, так, ви побачили якусь сукню класну, вона вам сподобалася, і ви її купили. Часто це взагалі дуже імпульсивно навіть може бути Покупка. У нас з вами трошки інша історія, ми продаємо трансформацію, і це потребує зовсім іншого контенту і зовсім іншого підходу. Помилка багатьох взагалі в тому, що вони викладають дуже велику кількість саме корисного якогось контенту, це там розбори зірок, розбори там відомих особистостей, дружина Трампа, дружина Зеленського. Це взагалі нікому не потрібно, нікому не цікаво, це не продає. Це взагалі не продає. А що тоді продає? Відгуки? Ну так, відгуки продають, але не на 100%. Продажі взагалі будуються на двох таких моментах. Перший – це гачки, і другий – це довіра. Гачок – це коли ти говориш прямо про біль клієнта. Як це взагалі може виглядати? Ти можеш сказати, що до тебе звернулася клієнтка, яка скаржилася там, що в стосунках вона тягне все на собі, каже, що я відчуваю, що я і чоловік, і жінка у відносинах, я вирішую все сама, я дуже втомлена і взагалі я не відчуваю себе якоюсь бажаною. Далі ти можеш сказати, що ми розібрали її матрицю, ми виявили причину, чому так відбувається, наприклад, що це там в неї 11 і 16 аркан в мінусі, бо там 11 аркан – це аркан сили, і в мінусі він дає відчуття, що треба все контролювати, не можна взагалі розслабитися. А 16 аркан – це про якісь зруйновані образи, це про зруйновані образи чоловіків, це про страх довіряти, це про страх втратити. І от вона звикла там тримати все собі, все контролювати. І вона підсвідомо не вірила, що їй може дістатися партнер, який може бути для неї опорою. Ти там говориш про те, що ви пропрацювали ці аркани, ти дала там їй рекомендації, які допомогли вирішити свій запит. І от через місяць от такий от відгук, подивіться, вона написала, вона змінила своє життя. Оце от насправді продає. Реальні історії продають. Людям по барабану там читати про дружину Зеленського, ви там напишете: ой, розбір дружини Зеленського, що ж там в неї такого цікавого в арканах. Вона пролисне, може в кращому випадку щось там зупиниться, подивиться і на цьому все. А, прикольно, добре, типу мені для чого ця інформація? А коли ти напишеш про біль, тобто якщо ти зачепиш людину, що от в неї є така проблема, да, в жінки там вона притягує там емоційно холодних партнерів, ти така подумаєш: вау, клас, типу я теж притягую таких партнерів, а яке ж може бути рішення? Ти там розказуєш про те, як твоя клієнтка змогла вирішити цю ситуацію, і ця інша людина, да, інша дівчина, яка це читає, вона подумає: клас, якщо вона це змогла вирішити, то і я це зможу вирішити. Оце і є трансформація, це і є результат, який продає. І от коли ти ділишся такими історіями, це не просто контент, так? Це такий магніт. І людина буде думати: клас, типу, я теж хочу так. Що ще обов'язково має бути в продажах, це довіра. Це коли ти показуєш справжню себе. Як ти мислиш, як ти працюєш, ти маєш розповісти, чому саме з тобою клієнтці, так, чи там учням буде безпечно, чим ти взагалі відрізняєшся від 1500 різних експертів. Нумеролог взагалі може використовувати там 10 плюс таких гачків, 10 плюс методів, як викликати довіру. І цим всім я буду ділитися на своєму великому навчанні, буду глибоко і детально про це розповідати, тому що це дуже важливо. Бо жоден взагалі універсальний курс по маркетингу, він вам не розповість, як це все інтегрувати в нашу з вами сферу. Тут потрібен для нумерологів потрібен власний підхід. Я проходила насправді дуже багато різних курсів по маркетингу, продажах, просуванню, але всі вони дають просто якусь загальну систему, загальну схему для всіх. І потім ти така приходиш в свій блог і думаєш, блін, а як це я взагалі маю використати? Коли я, наприклад, проходила курс по Tripwire своєму, по маленькому продукті, коли я навчалася, як це його запускати, а нам давали формули по креативах, вони були абсолютно стандартні. Коли я така прийшла додому, думаю, блін, мені треба зараз креативи робити під мій курс, а я взагалі не розумію, як це, з чого почати. Нам дали загальні формули, які можна знайти в інтернеті, <laughs> да? А як це все використати під нумерологію, взагалі не зрозуміло. Ти потім сидиш такий, думаєш, чи це я дурна, чи це як воно взагалі працює. І я стільки шишок набила, щоб взагалі зрозуміти, як ці продажі взагалі внідріть в свій продукт. Мені абсолютно недостатньо було тих знань, які дають на оцих загальних курсах по маркетингу і продажах. Я заплатила 3000 доларів за наставництво, щоб прийшла людина і розповіла, як мені цю систему побудувати. І цими знаннями, розумієте, я буду ділитися з вами. Тобто я вже пройшла весь цей шлях, я знаю, як продавати саме нумерологам, езотерикам, і я ці всі знання буду передавати вам. Бо для нумерологів потрібен свій власний підхід. Якщо ти зараз взагалі думаєш, що там в мене немає ідеального фону, в мене немає хорошої камери, я не знаю, з чого мені почати, то просто вообще зупинися. Це взагалі не головне. Я починала з білої стіни, з телефону, навіть не з білої стіни, з телефону, я починала взагалі зі стокових фото і відео. Я коли запускала перші свої креативи, в мене навіть фотографій нормальних не було, я знайшла стокове відео, якось там зліпила креативи і запустила. Люди, вони не шукають якусь ідеальну картинку, люди шукають людину, яка їм допоможе. Тобі потрібно просто діяти, але діяти не навмання, а по чіткому плану. І якщо ти хочеш отримати цей план, то приходь на мій безкоштовний майстер-клас, який буде в цю п'ятницю о 19:00 за київським часом. Там ти отримаєш схеми прогрівів, я буду розповідати про алгоритми, про воронки, я покажу, Як збудувати блог, навіть якщо ти в цьому взагалі не розумієшся і ти повний новачок. І, звичайно, я розповім про те, як вийти на першу 1000 підписників. Це буде дуже практично, щиро і живими прикладами. Посилання буде в моєму телеграм-каналі. Я дуже тебе обіймаю і до зустрічі!